Діти, яка зараз пора року? Так, прийшла весна. Що вам подобається в навколишньому світі? Послухайте звуки, що його наповнюють. Про що співає весна? Давайте з вами послухаємо чудовий вірш про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Діти, на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про чарівну пору року, про весну. Весна – це пора для всього живого на землі. Набухає бруньками все гілля і незабаром проростуть листочки. Уже тепло і незабаром все довкола зазеленіє. Що робить гілля? Набухає бруньками. Що навколо все зробить? Так, зазеленіє. А зараз я пропоную відгадати вам мої загадки. До нас, наче фея, залетіла вона в зеленому одязі, в квітах весна. Серед лугу, наче діти, розцвіли весняні квіти. З-під снігу, де джерельце ніжне, пробивсь до сонечка підсніжник. На пагорбі, де рідний ліс, цвіте красується нарцис. Одяг червоний він жупан, стоїть пишається тюльпан. Молодці, діти, ви впорались з моїми загадками. Давайте з вами подумаємо і згадаємо, що ми сьогодні вивчили. Як змінюються рослини навесні? Чому навесні з'являються бруньки? Як змінюється природа у нашій місцевості?